Ку-ку. А ку-ку. Ку-ку. Привіт, діти! Я мама Кульбабка, а це ведмедики. Вони хочуть з вами погратися.
Підписуйтесь на наш канал.
Це мама ведмедиця, вона велика, а це її дитинча, маленьке ведмежа. Нудьгує маленьке ведмежа. Чому ти плачеш? Мені сумно. То йди пограйся на галявину з іншими звірятками, відповідає йому мама. Не хочу, я боюся. Чому ти боїшся, Мишко? Бо я не такий, як інші діти. Всі ми різні. Ми ведмеді, ми такі. Інші звірі зовсім інші. А ще є в світі багато птахів, плазунів, комах. І всі вони різні. Далі нудьгує ведмедик. Мишко, а ти спробуй підійти і погратися на галявину. Я не хочу, я боюся. Ну, тоді давай боятися разом. Ні, разом боятися я не хочу. Це у нас буде вже два страхи. А ти спробуй, ти спробуй. Можливо, у тебе з'являться нові друзі. А якщо не з'являться? А звідки вони в тебе з'являться, якщо ти навіть не спробував? Піди спробуй. А якщо вони мене будуть боятися? А якщо не будуть тебе боятися? Сидить і далі плаче, нудьгує й сумує наш ведмедик Мишко. Мама знову до нього підійшла. Мишко, ну ти спробуй, ти навіть ще й не спробував. А якщо в мене не вийде? Ну, а якщо вийде, давай домовимося, я буду стояти біля тебе недалечко, поруч. Якщо в тебе нічого не вийде, то я візьму тебе за лапку і ми удвох підемо додому. Давай ти тільки спробуй, будь ласка. Ведмедик пішов гратися на галявину з іншими звірятами.
Звичайно ж, він сподобався багатьом звірятам. І відтоді в нього з'явилося багато друзів. Вони гралися цілий день аж до вечора. Ведмедик грався із зайчиком, із іншими ведмедиками, із лисичкою, із багатьма лісовими звірятами. Він тільки спробував, він тільки поборов свій страх. Відтоді він завжди, коли хоче з кимсь познайомитися, підходить до звірят і каже: "Привіт, давай дружити!" А ти вже спробував з кимось подружитися? Ти вже маєш друзів? Якщо ти з кимось хочеш подружитися, просто підійди до нього і скажи: "Привіт, давай дружити!" І так у вас буде дружба. Бажаємо щасливого дитинства усім діткам на планеті Земля. Бувай, бувай!